20 травня 2015 року у внутрішньому подвір'ї Київського національного університету імені Тараса Шевченка урочисто відкрили пам'ятник українському письменнику Василю Симоненку. Спека не завадила урочистому відкриттю, що розпочалося близько 11:30 ранку. Після невеличкої театральної постанови відбувся обряд освячення погруддя Симоненка.
Людям подай дар мудрості і розуміння, що ти є джерелом всіх цих дарів.
Першим символічно виступав ректор Київського університету Губерський Леонід Васильович.
Бо він у творчості своїй, він прославляв батьківщину свою, любов до матері, воював із російським шовінізмом, відстоював честь незалежність України в доступних тоді для людей його покоління методах і способах.
На урочисте відкриття прийшли як культурні, так і історичні особистості. Друзі Василя Симоненка Борис Олійник, Дмитро Павличко та Іван Драч.
Я думаю, що його образ буде більш діткливий до серця юного покоління, ніж багато розповідей про нього.
Не міг пройти повз цієї події і політичний діяч Олег Ляшко.
Я хочу щиро подякувати ректору університету Леоніду Губерському, усім тим, хто долучився до цієї справи, зробив цей чудовий пам'ятник і вшанував пам'ять цього великого українця, великої людини.
Фотографій Василя Симоненка було замало, але всіма силами та допомогами вдалося знайти рідкісні фото, з якими і працював архітектор Олександр Рачковський.
Бо на ті часи бути людиною вільною, душевно вільною, це не так часто зустрічалося. І він це зумів, в кожному рядку це відчувається, і дуже хотілося, ну, в самому погруді, в погляді, у позі голови, це тільки єдине, що хотілося передати.
По завершенню урочистої частини кожен охочий міг поговорити з видатними діячами та друзями письменника.
Це група другого курсу чого? А що, у нас ще є такий інститут хіба?
Julia Smirnova, другий курс, 5 група.